Овруцький Свято-Василівський жіночий монастир, розміщений на території Свято-Василівської церкви, що разом із комплексом монастирських споруд є пам'яткою архітектури національного значення, розповів Анатолій Чижевський, радник Овруцького міського голови з юридичних питань. Чоловік розповів Суспільному, що станом на 14 травня 2025 року нерухоме майно монастирського комплексу упродовж 19 років перебувало у приватній власності Свято-Василівського жіночого монастиря Овруцької єпархії Української православної церкви.
На підставі рішення виконавчого комітету Овруцької міської ради ще від 2006 року було зареєстроване право приватної власності на домоволодіння монастиря, оскільки орган державної влади не вправі і місцевого самоврядування не вправі скасовувати своє рішення, якщо на його підставі виникли цивільні права та обов'язки якоїсь особи, відповідно, ми не маємо повноважень скасовувати це рішення. Але оскільки вважаємо, що це протиправно, то ми звернулися до прокуратури для представництва для представництва інтересів, для звернення з позовом до суду, щоб це рішення було скасовано, оскільки, на нашу думку, пам'ятка історії загальнонаціонального значення не може бути в приватній власності.
10 лютого 2025 року рішенням Господарського суду Житомирської області було скасовано право приватної власності на пам'ятку культурної спадщини національного значення Свято-Василівський жіночий монастир. Рішення суду не набуло чинності, тому що було оскаржене в апеляційному порядку. 15 травня 2025 року Рівненський північно-західний апеляційний господарський суд повернув Овруцький монастирський комплекс у власність держави. Віссаріон, митрополит Овруцький і Коростенський, каже, що церква від держави відокремлена і, за його словами, немає підстав відбирати церковне майно.
Рішенням священного синоду там була учреждена монашеська община, і монашки побудували корпус монастирський. І там вже більше 100 років вони живуть, і воно належить церкві. А церква від держави відокремлена. Якщо вони хочуть захопити, це рейдерське захоплення. Суди були і на користь держави мені сказали. Якесь майно і храм забирати в церкві – це антиконституційно.
Анатолій Чижевський каже, що держава має зареєструвати право власності на монастирський комплекс.
Реєстрація права власності скасована. На даний час спочатку держава повинна зареєструвати за собою право власності на той об'єкт, а потім розпоряджатися. І це не рівень Овруцької навіть міської ради чи Коростенської районної. Це за погодженням з Міністерством культури та стратегічної політики буде здійснювати обласна військова адміністрація. І спочатку повинні це зареєструвати, укласти охоронний договір, а потім вже розпоряджатися.
Лідія, жителька міста Овруча, каже, що хоче, щоб Свято-Василівська церква була храмом Православної церкви України.
В Василівську раніше я ходила, а зараз ні. Я вже 2 роки як перейшла і ходжу туди, в українську. Як можна сюди ходити, коли дітей убивають і привозять їх, і відспівують цей наш Української православної церкві. А вони, якщо на кладовищах, вони мінають могилки і навіть не підходять.
Бог один усі. Хто що думає, хто яке має бажання.
В таку церкву й ходить.
Ми живемо на Україні, а церква буде українська.
Українська треба, щоб була. Я так вважаю.
Це жемчужина Київської ще Русі.
Не стоїть питання наразі про виселення. Раз вони власники, значить, про виселення не може бути мова.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.